Сучасний, укомплектований та готовий до приборкування полум'я. Майновий фонд лісівників Хустщини поповнився новим пожежним автомобілем. Передали його колеги-вогнеборці Хустського управління Де Ес Ен Ес України. Ініціювали передачу необхідної автівки за сприяння Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Цей автомобіль передаємо лісівникам, тому що по штатній одиниці у нас вже забагато автомобілів. Получили із-за кордону. З Голландії цього року отримали один автомобіль, автоцистерну ну, для гасіння пожеж. Цього, цей автомобіль теж передаємо лісівникам для гасіння, для допомоги гасіння, ну, лісів, лісових масивів.
Виникла така ідея з тим, щоб передати відповідну спеціальну техніку працівникам Хустського ел де ге, які могли би от своїми силами е, забезпечувати наведення порядку у цій сфері і, власне, не відволікати працівників е, служби надзвичайних ситуацій на такі виїзди.
Під час засухи та літньої спеки, кажуть закарпатські надзвичайники, трапляється велика кількість лісових займань. Саме тоді на плечі вогнеборців лягає чимала кількість викликів, впоратися з якими складно. Тому і вирішили передати це авто для лісівників, які віднині зможуть самотужки боротися з вогнем на підконтрольній території.
Враховуючи те, що наш єдиний судохідний транспортний засіб Hyundai Tucson забрали, мобілізували на війну, ми не мали на, до сьогоднішнього дня якогось автомобіля для виїзду на ці пожежі згідно з дзвінків чи звернення місцевих громадян.
Ефективно боротися з лісовими пожежами – одне з головних завдань, яке ставлять перед собою лісівники. Тому цьогоріч у Хустському лісгоспі обладнали сучасну кімнату з необхідним для гасіння пожеж інвентарем. Саме ним і планують доукомплектувати отримане пожежне авто.
Враховуючи те, що в адмінбудівлі Хустського держлісгоспу базуються три лісництва, то тут пожежний інвентар цих трьох лісництв. Це хлопавки, граблі, штикові лопати, рації та необхідні кухлі для води. Також цього року Хустський держлісгосп закупив мотооприскувачі для кожного з лісництв, вісім мотооприскувачів, які себе показали як дуже ефективні у гасінні лісових пожеж.